Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – урок екскурсія, що змінюється в природі та житті людей восени. Так, як завжди, ми з вами починаємо з нашої погоди. Яка зараз пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? Третє. Чи є зранку сонечко, чи йдуть опади, чи яка температура повітря? Поміркуйте, що цікаво можна побачити в природі? Різні рослинки, тваринки, за чим можна поспостерігати, чи подобається вам гуляти в саду чи парку. Проводити спостереження за природою завжди потрібно в певній послідовності. За чим же ж ми можемо спостерігати? За неживою природою, потім за живою і за життям людей. Щоб бути справжніми дослідниками і дослідницею, ведіть записи у календарі досліджень природи і погоди. Який парк восени? Так, змінюються кольори. Кого ми можемо зустріти в парку? Білочок, різних комашечок. Надайте, будь ласка, загадку. Жовте листячко лежить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає, коли діти це буває осінню. Ліс – це царство ніжного світанку, сяйво сосен дивних і беріз. Не роби деревам квітам ранки, не ламай гілок, як входиш в ліс. Візьми компас і, звичайно, карти, щоб не заблукати у пітьмі. Руйнувати гнізд пташок не варто, особливо, як вони малі. Загаси багаття, не рви трави, забирай з собою все сміття. І ліси чарівно золотаво випірнуть з людського забуття. Так, про які поведінки в лісі або парку говорить автор? Що не потрібно рвати квіточки, листочки, не потрібно ламати гілок, що за собою багаття потрібно загасати. Якщо ми учні повинні, якщо ми з вами йдемо на екскурсію, це бути уважними, знати, виконувати правила дорожнього руху, правила поведінки у природі, усвідомити правила поведінки і чітко виконувати вказівки вчителя. На екскурсії ми можемо спостерігати за природою, дивитися, як зменшилась полуднева висота сонця, на різні види опадів, зниження температури, перші заморозки, осінні явища в житті рослин і тварин та стан неба, хмарність. За життям людей ми можемо збирання врожаю на садових ділянках, полях, городах, утеплення приміщень, висівання рослин під зиму, озимих, прибирання опалого листя, запасання на зиму овочів і фруктів.
Коли екскурсія з вами закінчилася, що потрібно зробити? Підвести підсумок. Як зміниться, на вашу думку, восени полудневе положення сонця на порівнянні з літом? Воно вже не так високо піднімається і не так сильно прогріває землю. Як восени змінилась тривалість дня і ночі? Так, день став коротший, а ніч, відповідно, довше. Що подобається тобі в осінню пору? Яке значення для живої природи має сонячне світло й тепло? Що можна побачити восени? Листя на деревах змінює колір і попадає, відлітають теплі птахи, вода в річках і озерах стає холоднішою, знижується температура повітря, відчувається запах грибів, пахне стиглими яблуками, курликання журавлів, що відлітають у вирій, чується останній грім, що прощається з полями. Відчуваємо смак фруктів та овочів. Розглянемо з вами умовні позначення природних явищ. Якщо ми з вами ось на картах або так прогнозу погоди, ми можемо з вами побачити різні знаки. Якщо у нас просто коло, то це означає, що це ясно. Якщо до половинки зафарбоване, то це означає хмарно. А якщо повністю зафарбовано, то означає, що похмуро. Якщо в нас такі крапельки, це означає, що це дощ. Ось така сніжинка означає сніг. А ось це у нас така закарлучка означає гроза. Паличка з крапелькою означає роса. Три лінії означає туман. А ось такий, немов як ворота, так, але перевернуті, означає іній. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 15. Подивіться, якраз тільки ми з вами говорили про умовні позначки. Так, які у нас з вами? Якщо у нас повністю коло, то це що? Ясно. Якщо у нас з вами і коло, але воно до половинки, це у нас похмуро. І повністю це у нас хмарно. Точніше, хмарно, а тут у нас похмуро. Отже, зафарбували кружечок, точніше, написали під першим ясно, під другим хмарно і під третім похмуро.
Так, перегорнули сторіночку, сторінка у нас вже, відповідно, 16. Прочитайте вірш і придумайте до нього назву. Напиши її. Підкресли назви рослин, зафарбуйте малюнки плодів, про які згадуються у вірші. Прослухайте віршик. На галявині широкій спіє терен чорноокий, променіє глід, жаром жевріє шипшина, червоніє горобина і пишається калина. Де у нас тут рослинки? Терен, глід, шипшина, горобина, калина. І ось ці в нас з вами калина, шипшина і горобина. Отже, зафарбували, додаємо, звичайно, не тільки зелененькі вже, а й помаранчеві кольори, тому що у нас що з вами вже? Правильно, осінь. І підкреслили терен, глід, шипшина, горобина, калина. І назву я вигадала осінній ліс, адже найчастіше ми їх можемо зустріти в лісі. А ви можете, якщо забажаєте, свою назву. Так, і далі вчимося ставити питання. Поставте, напишіть два запитання панові ліснику, пов'язані з темою тижня. Про що ми з вами можемо в нього запитати? Так, я вам пропоную написати, що роблять тварини восени і як змінився ліс. Так, можете записати свої питання, які вам подобаються найбільше. Замість цих. Так, ми переходимо з вами до наступного завдання. У нас є такий кросвордик, який нам потрібно заповнити. Якщо все вірно, то в нас оці виділені частинки створять нам слово. Перше, гумове осіннє взуття. Що це у нас? Чоботи. Є. Далі. Захищає від дощу. Парасоля. Третє. Засушений букет. Гербарій. І четверте, червона ягода, що достигає у вересні, є символом країни. Калина. Дивимося, якщо правильно, у нас вийшло словами слово осінь. І ми молодці. Так, за календарем осінь настає 1 вересня. Під час екскурсії ми помітили ознаки, осінь буває. Ми зібрали листя з таких дерев, побачили птахів і чули звуки. Та оберіть лист, який ви хочете відкрити. Всіх цих листах будуть справжнім вам бажання, адже ви гарно попрацювали і ви молодці. До побачення та гарного дня!